сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Ми можемо піти на макет місцевості, можемо зараз піти на стрільбу.
Корисна інформація, дякую.
Це у нас тут робоче місце операторів, інструкторів. Літають, візуально спостерігають, розвідка, наносять вогневе ураження. У них як евакуація проводиться, так і підготовка до евакуації різними способами.
Оператор F P V-дронів?
Да. Працюю на оптоволокні.
Коли крайній раз працювали?
Три дні назад, сьогодні маю йти вечором на роботу.
Бережіть себе.
Добре, дякую.
І вам дякую. Страшно?
Ну, страшно, але держу себе в руках нормально.
Так, взагалі, ну, у нас багато навчальних точок, просто ну,
Тільки сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять. Буває таке, що сусідні суміжні підрозділи звертаються за допомогою. Завжди на крайньому етапі, етапі підготовки ми проводимо комплексні заняття. Завжди. В принципі, сценарій він один той самий, маршрути там іноді міняються. В даний момент це три групи. Група закріплення, група штурмова, група евакуації і група імітації.
Бойова граната, до речі?
Так точно.
Так точно.
І все, вона працює.
Так.
Йдемо далі. Часу обмаль.
Дякую. Бережіть себе. Це я командир тактичної групи «Вугледар». Моє звання генерал-лейтенант. На початку війни я був командуючим силами оборони України. Ми, Україна, маємо бойовий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року. Жодна держава іншого світу цього досвіду не має. Ну все добре, хлопці. Бережи вас Бог.
Дякую, навзаєм.